94 бойових зіткнення на фронті за добу. Генштаб повідомляє найбільше атак на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 26 штурмів поблизу Променя, Лисівки і Удачного. 5 боїв тривають і досі. Оточення наших бійців у Покровську немає, заявляє Володимир Зеленський. Каже, росіянам поставили завдання взяти місто, але вони на цьому напрямку не домінують. Пряма мова Зеленського.
Вони не змогли взяти Суми, не змогли взяти вони Куп'янськ. Вони розуміють, що Куп'янськ програють. Все. Іде вичистка, також непросто, але все вже зрозуміло. Сьогодні немає оточення. А Покровську наші сили контролюють ситуацію. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогом. Пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією? Пам'ятаєте інформаційно, як це все було? Дуже багато різного, що у нас 5 чи 8 тисяч, вони сказали, в оточенні. Що було брехнею, ніяких там 5-8 тисяч, ну нікого не було в оточенні. Всі ж розуміють, командири, вони на місцях, вони розуміють, як можна допустити оточення. <clears throat> Не можна. Люди важливіші за будь-що.
Долучимо до бесіди Миколу Гриценка із позивним «Одеса». Це молодший лейтенант і начальник штабу 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Миколо, вітаю. Як чуєте?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Те, що у нас заразу з'являється номер картки знизу, і те, що з'являється QR-код поруч із Миколою, свідчить про те, що потрібні реби, окопні. Що це за одні, скільки треба і чому саме вони стають першочерговою потребою? Розкажете?
Так, звичайно, саме зараз наша бригада «Рубіж» виконує задачі на Покровському напрямку, на одному із найскладніших напрямків, на одному із найспекотніших напрямків зараз. І ми бачимо, як противник тут надзвичайно активізовується, як він намагається просуватися вперед, використовуючи всі тактики і тим самим і нарощуючи свої БПЛА, свої дрони. І от саме зараз хлопцям, які виконують задачі на передньому краю, які стоять в окопах, які чекають противника зі зброєю в руках, їм потрібно прикриття з неба. Якщо противника, піхоту ворожу, вони чекають і готові з нею працювати, то дрони противника несуть величезну загрозу. І саме з вашою допомогою, за допомогою кожного небайдужого українця, хто підтримує нас, ми можемо зберегти життя наших хлопців і закрити небо від цих дронів, які так активно починають працювати.
Все дуже просто. Ну, у них там на Покровському напрямку все дуже просто. Потрібно просто знищити ворога. Я іронізую, панове. Це сарказм в іронії, в кубі, в квадраті, як завгодно. У наших там центр пекла. 40% атак ворога припадають саме на Покровський напрямок. Ну, це щоб раптом що було зрозуміло, що це не строчка у звіті.
Це реальні живі люди, ви точно їх знаєте, ви зустрічалися з ними, можливо, в кінотеатрі, можливо, перетиналися у когось на шашликах, а можливо, перетнетесь наступного року. І вам буде соромно, що ви не задонатили. Бо там точно немає чужих, і там точно ті, з ким ми хочемо з вами перетнутися в реальному житті. Або ті, кого ми знаємо, хто внесений в список контактів в нашому телефоні. Тому прошу дуже, 1 100 000 – це мета, 928 тисяч є на банці, і це точно підйомна сума для того, щоб закрити її протягом нашої бесіди. Бо зараз, Миколо, буду розпитувати у вас, а як виглядає те, що називається оперативна ситуація на Покровському напрямку? Бо що дуже складно, ми розуміємо, що оточення немає, казав щойно Зеленський, але ви що бачите безпосередньо? Про кількість ворога, про величезну кількість тих, хто хоче прорватися в Покровськ. Ну і, власне, той БТР, який до Мирнограда, теж можна згадати, якщо це там на вашій ділянці в Вірені було.
Так, зараз противник почав застосовувати техніку. Дуже незвична ситуація в загальному для лінії бойового зіткнення, тому що противник перестав її використовувати недавнім часом, перестав залучати техніку, ніби вона у нього закінчилась зовсім. Зараз же ми бачимо ці старі колони, які ми бачили 2 роки тому, які ми бачили 1,5 роки тому. Ми бачимо їх обвареними, оці двохповерхові ангари, будинки, обварені танки, які везуть величезну кількість піхоти всередині. Такої тактики він рік, може навіть півтора, ми вже не бачили від слова зовсім. І от зараз він почав використовувати знову цю тактику. Він почав використовувати тактику малих піхотних груп. Він почав застосовувати свої мотопідрозділи на малими мобільними групами на мотоциклах. Тобто ми бачимо, як він б'ється і використовує абсолютно все, що він знає. Він застосовує максимум свого БПЛА, він застосовує всі підрозділи, які тут є. І оце все вкупі, воно і впливає на оцю оперативну обстановку. БПЛА питаються обрізати нам логістику, їхні малі піхотні групи намагаються проходити через бойові порядки в міжпозиційному просторі, завдавати удару по нашим БПЛА, по нашим позиціям РЕБу, вогневій підтримці. Їхня техніка намагається доїхати до нашого переднього краю. Їхні мотопідрозділи також намагаються проїхати десь більше в тил. І от в загальному зараз наші хлопці на передньому краю, вони просто витримують це все. Наші підрозділи БПЛА виявляють ці всі групи. І зараз це титанічний труд абсолютно всіх підрозділів, які знаходяться на цій лінії бойового зіткнення, а саме в Покровському районі, це титанічний труд. Тобто тут хлопці не сплять від слова зовсім. Не пілоти, не піхота, не командування. Всі працюють максимально, щоб не допустити жодного орка, який пройде за лінією бойового зіткнення.
Те, що ви називаєте словом титанічний труд, мої ті, з ким я говорю, не говорю, пишуть, називають іншим словом.
Там літера С є, і Z, і, власне, можна їх згрупувати в одне пристойне слово, але можна трансформувати у слово «донат». Я тут слідкую за тим, що кидають люди, і встежила, можливо, не за всіма, але 16 гривень. 16 гривень кинула людина. І коли ви кидаєте 16 гривень, ми чітко розуміємо, навіщо ми все це робимо і навіщо робить це Микола разом з тими, хто поруч із ним. 950 тисяч гривень, панове, докидайте, бо маємо всі шанси закрити цю банку для того, щоб нашим бодай реби були, бодай захиститися можна було. Будинок, в якому три поверха, кожен з яких контролює або наша армія, або російська армія, а за середній поверх ідуть бої. Наскільки часто ви бачите це зараз в тій ділянці, де ви знаходитеся? Наскільки часто взагалі в тій історії саме в тій агломерації можуть зустрічатися? І що тут найскладнішого, що може допомогти в такій складній ситуації в міських боях?
Зараз, що стосується міських боїв, по-перше, і міста вже не такі, як вони були. Тобто орки перед тим, як підходити до будь-якого міста, вони максимально намагаються знести його кабами, своєю артилерією, своїми БПЛА. І від будинків там лишається тільки назва, великі купи цегли, в яких наші хлопці намагаються тримати оборону і вести бої. Але коли стикаємося ми з противником, який закріпляється десь в якійсь будівлі, надзвичайно складно його звідти викурити. БПЛА працюють, можете на наших сторінках бригади «Рубіж» і нашого батальйону побачити, нещодавно у нас був досвід, як орки закріпилися в невеличкій двохповерховій будівлі. Можливо, один поверх, там площа його була буквально 10 квадратних метрів, тобто невеличкий. І ми працювали з цим будинком 2 години. 2 години його бомбили бомбери, наші FPV, FPV на оптоволокні. І два орка, які там сиділи, тільки спустя 2 години, як по ним працювали, вирішили здатися в полон. Вони вийшли, помахали білим своїм якоюсь тряпкою, ганчіркою і здалися в полон дрону. Тобто 2 години – це на маленький двохповерховий будинок. Що говорити про місто? Там надзвичайно багато цих орків, які забиті по підвалах, і кожного із них треба викурити. Так, звичайно, добре, коли вони здаються в полон і потім йдуть на обмінний фонд, ми повертаємо наших хлопців додому, але є такі, які там будуть сидіти до останнього, кріпитися в тому підвалі, і ми не будемо впевнені, що його знищили, поки туди не зайдуть наші хлопці.
Так, а що може допомогти в цій ситуації насправді? Є якийсь геймченджер або рішення класне, яке ви бачите?
Зараз дуже багато різних інноваційних технологій, які саме бригада «Рубіж» використовує, починаючи з дронів, закінчуючи звичайними роботами НРК, наземними роботизованими комплексами, які працюють як дрони камікадзе. Вони залітають в цей підвал, неся на собі 20 кілограм вибухівки і просто зносять цей підвал, засипають орків, які там можуть залишитися живими. Тобто підходимо максимально інноваційно до цього, щоб не ризикувати нашим особовим складом, не ризикувати нашими хлопцями. Звичайно, треба Кажіть.
Якщо відкатати трохи назад і подивитися, що відбувалося, коли захоплювали або намагалися захопити росіяни інші міста і агломерації подібного штибу, то це були лобові атаки, просто м'ясні штурми в лоб. Зараз, якщо спостерігати, що вони чинять і що кажуть ваші колеги, це обхід, це захоплення, вгризання, сховки, облаштування. Що ви бачите?
Я ще раз кажу, противник почав використовувати максимально всі тактики, які він знає. Тобто м'ясних штурмів таких вже нема. Він зрозумів, що йому не треба брати 40 орків, піхотинців, відправляти однією групою. Він може зробити 10 груп по 4 орки і пустити їх всіх з різного напрямку, намагатися проникнути в наші бойові порядки. І от саме такою тактикою він зараз користується. Вона ефективна, тому що не вистачає особового складу перекрити повністю лінію бойового зіткнення, завжди не вистачає дронів, не вистачає засобів ураження. І саме на це вони і роблять ставку, намагаються проходити. Для того, щоб запобігти цьому, знову ж таки, треба, щоб люди викладались на всі 100%. В нашій бригаді кожен піхотинець викладається на 100%, команда, всі працюють. І от саме зараз оці просування противника і припинилися. Вони не мають майже ніяких успіхів. І якщо подивитися на співвідношення втрат противника, то буквально щоденно тільки в нашій бригаді близько 50 орків знищуються засобами БПЛА.
Як виглядає сьогодні логістика? Ви вже частково почали говорити про те, що ворог прицільно гатить для того, щоб позбавити вас можливості доставляти все, що потрібно. Але тим не менше, як це виглядає у нас і як це виглядає у них?
Логістика орків – це просто 10 військовослужбовців його, на яких одягають побільше рюкзаки, дають побільше води. Із тих 10 трійка дійде до якоїсь позиції, от і все. Оце вся логістика. Тільки пішим порядком. Тобто на якісь свої стаціонарні пости, на пости БПЛА ми не бачимо, як вони їздять, бо вони цього не роблять. Вони ходять тільки в пішому порядку і відправляють от своїх зеків, орків, які вже там були в СЗЧ і так далі. Таких самих проблемних вони відправляють на цю логістику, тому що це саме величезний ризик. Вони менш всіх живучіші. У нас же логістика ми використовуємо в основному або броньовані автомобілі, які убезпечують наш особовий склад, або наземні роботизовані комплекси. Дуже активно зараз вони застосовуються на Покровському напрямку, вони малопомітні. Нормальний НРК може взяти на себе 300-400 кг провізії і назад забрати, наприклад, пораненого або провести якусь заміну, довести хлопцям БК, або броньовані автомобілі, які убезпечують їх від удару FPV. Але треба розуміти, що кожен виїзд броньованого автомобіля – це в будь-якому випадку влучання по ньому FPV. Наші водії завжди це знають, завжди готові, і техніку ми підготовляємо постійно до цього.
Миколо, я вам дякую. І не тільки вам. Перекажіть спасибі тим, хто поруч із вами. І те, що ви так бодро розповідаєте про те, що відбувається, як там. Ми прекрасно розуміємо, що як виглядають червоні очі тієї людини, яка не спить 72 години, що роблять енергетики.
І як їх можна змішувати з кавою. Ми цінуємо кожну секунду, яку ви даруєте нам. Микола Гриценко, позивний «Одеса», це молодший лейтенант і начальник штабу 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж».
Дякую.
QR-код на окопні реби, щоб всі наші повернулися додому. Все дуже просто. Їм потрібні окопні реби, щоб захиститися в окопі. Панове, ви точно мусите розуміти, що ми хочемо своїх побачити вдома. 105 тисяч залишається для того, щоб закрити банку. Мені здається, що це прекрасний привід завершити тиждень саме так.